Задовго до Ліндсі Грема, задовго до цих повідомлень в політику про вибори став говорити спікер парламенту Стефанчук. Він в липні позаминулого року, офіційно можемо читати, сказав про те, що вибори президента не заборонені Конституцією під час, е, під час е, значить, дії е, воєнного стану. Можна поміняти, я його цитую дослівно, можна почитати, поміняти закон про правовий режим воєнного стану. Вони збиралися його поміняти, заборонити. І Зеленський тоді сказав, я проведу вибори, дайте мені п'ять мільярдів, і ми забезпечимо їх проведення. Дослівно. І тоді сказали про те, що ну, насправді вони хотіли поміняти, я знаю точно цю інформацію, поміняти закон про правовий режим воєнного стану, дозволити вибори, зазначити там певні аспекти, певні моменти, але не дозволити висуватися, як Офіс президента вважав, головному конкурентому Валерію Залужному, який був військовим і на посаді головкома. Тоді, коли зняли питання виборів, тоді вони з задоволенням забрали вже з посади, прибрали з посади головкома Залужного, і е, ну, вже е, питання виборів е, головного конкурента для них е, відпало, і вони почали боротися е, так, як вони борються, санкціями, значить, викиданням з, е, з каналів, з телебачення. Ну, тому тут питання ще, е, кому це вигідно.